Зараз на екрані ви бачите прикраси з крамниці «Мій світ». Це наш український бренд, який започаткували для створення золотих прикрас зі змістом. Ознайомитись детальніше ви зможете за посиланням в описі до цього відео. Мій світ. Перший метафізичний.
Про особисті аскези. Я лічно ніякі аскези не проходила, пост або аскези, я не бачу в цьому для себе потреби. Тому що що таке аскеза? Аскеза – це обіцянка Богу, що ти щось будеш робити, певний відрізок времени, і по закінченню цієї аскези ти повинен отримати той результат, який ти сам собі сказав. Але хто сказав, що Бог повинен виконувати вашу обіцянку? Це обіцянка, знаєте, сама собі дана, і це може розочарувати людину. І тому я лічно не роблю аскези, я, якщо чогось хочу досягти, я ставлю ціль, я розумію, що на любу ціль, яку я хочу досягти, потрібен певний відрізок времени. І тому я не зациклююсь на відрізки времени, я іду і досягаю того результату, який я хочу. Наприклад, один із результатів, які я досягла, коли почалися у нас подорожі в експедиції, коли ми почали експедицію групою їздити, очищати нашу країну, я почала уявляти, що ми їздили на білому автобусі, я уявляла, як їде автобус по нашій країні, а наша країна вся спить. І проїжджаючи кожен регіон, ніби сонце від нашого автобуса йде, все розквітає, люди прокидаються, люди починають одягати вишиванки, починають говорити українською мовою. Я дуже цього хотіла, щоб наша Україна прокинулася, щоб вона повернулася до своїх істоків. І я просто це робила цілий рік. І о диво, за рік наших подорожей, ми подорожували кожного місяця, я робила це одна, я нікому не казала, у мене просто було бажання, і я енергію нашої групи запускала на те, щоб отримати результат. І за рік це почало справжнюватися. Тому я була просто щаслива від того, що вийшло це запустити, і країна почала пробуджуватися. Тому, можливо, це моя аскеза, але вона без якихось временних рамок, і я завжди розумію, що щоб отримати результат, це не тільки від мене повинно залежати і від Бога, а весь Всесвіт повинен повернутися для того, щоб досягти той результат, який буде влаштовувати усіх. Тому це і є моя аскеза, якою я можу поділитися.
Намаскар, дорогі друзі, аскеза лежить в основі будь-якого досягнення. Це фундамент. Що таке аскеза? Є зона комфорту нашого, де нам м'яко, де нам тепло. Коли ми виходимо за нього, розпочинається зона аскези. Ми чимось жертвуємо, проходимо якісь певні випробування, обмежуємо себе для того, щоб щось отримати.
Хочеш підвищення на роботі? Вивчи щось нове, покажи результат. Хочеш схуднути? Треба йти в спортзал. Лежати на дивані не вийде. Хочеш більше встигати? Вставай з самого ранку. В основі будь-якого досягнення лежить аскеза. Тільки аскеза має бути правильна. Хтось буває, от в Індії є, піднімуть одну руку і клянуться її до кінця життя не опускати. Це неймовірні страждання, вона тобі там відсихає та рука, от уявіть, як це там руку тримати піднятою постійно. Аскеза – аскеза. Але толку з тої аскези, кому воно користь приносить така аскеза? Один з принципів гармонійного життя, яма-ніяма, є тапах. Тапах – це означає аскеза, яку ти береш для того, щоб досягнути ціль, і та ціль є корисна для всіх. Тобто ти робиш служіння для світу. Світ виграє для того, що ти взяв, через те, що ти взяв якесь обмеження на себе і щось досягнув. Я згадую, моя історія, я от вирішив стати монахом. Щоб стати монахом, треба пройти тренінг. Спочатку стати послушником, і це був тренінг для послушників, він проходив в Польщі, а я в Україні такий сижу і, знаєте, вроді вже рішення є стати монахом, тому що вже оця сила, оця енергія тебе штовхає вперед, ти вже не можеш жити звичайним життям. Але все рівно, знаєте, перед виходом з дому такі от якби останні сумніви, останні думки, і ти такий наважуєшся. І, знаєте, от вдома так комфортно, живеш собі, в тебе там є своя робота, ти нормально заробляєш, все в житті добре, є де жити, є що робити, великий потенціал. Навіщо ти це монашество? Але все-таки я вирішив взяти на себе аскезу. І в кінці я розповім, що воно дало, до чого воно привело. Я вирішив їхати на тренінг. А тренінг – це що таке? Це 2 місяці. Ти живеш, по суті, в монастирі, з тобою ще такі самі, як ти. Просинаєтеся ви в 4:30, лягаєте спати 10:30. Декілька разів медитації в день, робити асани в день, їжа по графіку, робота. Тобто все по графіку, якби і жорстка дисципліна. Багато правил, яким треба слідувати. І ти такий з свого тепличного середовища погружаєшся в тренінг, де є військова дисципліна, де ти практикуєш дуже багато. І така от, випробування. І спочатку важко, потім привикаєш і отримуєш задоволення. Вже пройшла половина мого тренінгу, я розумію, що коли в житті ти ставиш собі якусь ціль, приходить випробування. Перевірте, наскільки ти хочеш досягнути тої цілі. Я дізнаюся, що помирає мій дід.
Дід, якого я дуже сильно люблю. Стоїть вибір – пройти тренінг, стати послушником монаха, чи залишити тренінг і поїхати на похорони діда. Я вирішую, що моя ціль варта аскези. Я залишаюсь на тренінг і його проходжу далі. В кінці тренінгу було останнє випробування. Називається садхана піта тренінг. 5 днів мовчиш, жодного слова, нікому навіть в очі не дивишся, жодного контакту. Їсиш тільки один раз на день. Один раз на день їсиш. І то ти приходиш просити цю їжу. Є така мантра спеціальна. Харьом тацат, харьом тацат, харьом тацат. І цією мантрою, з таким от жестом, ти приходиш до свого тренера, і він тобі дає там одну моркву, два картопля і жменьку рису. Якісь такі от варіації. І ти йдеш в ліс, мусиш розпалити вогонь, мусиш це все приготувати собі сам. І один раз в день тільки поїсти. І медитуєш, ну, там, 5 годин в день можеш медитувати, можеш 10 сидіти, медитуєш 10. І при тому ти це все робиш теж напівголий. Тобто єдине, що в тебе є, це лангота, такі от труси йогівські, і дві простині, якими застеляють от ліжко, дві простині. Ти їх так вдіваєш і такий ходиш. Холодно, голодно, ні з ким поговорити не можна, і в собі, і заходиш всередину себе. На початку страждання, потім привикаєш і отримуєш задоволення. Тому що коли ти проходиш аскезу, ти отримуєш задоволення, в тебе вогонь в очах з'являється. І вона тебе трансформує. І коли почався дощ, я думав, ну все, треба кидати. Але потім ти знов згадуєш свою ціль, я хочу стати монахом. І вона тобі дає сили. В кінці завершився тренінг, тренер оголошує результати. Вінай Крішна, тренінг пройдено. Вітаю. Я такий, вау. А в очах вогонь. Тапах, ця от аскеза, вона дає вогонь. Вогонь, який пробиває любі стіни. Якщо ти нічим не жертвуєш, ти нічого не отримуєш, тому що енергії нема. От енергія приходить через аскезу. Я повернувся в Україну, і повернувся я вже зовсім іншою людиною. З вогнем в очах і готовий робити роботу. Я поїхав в тур Україною, навчив багато людей медитації, організував практики, організовані були благодійні фонди, служінням займалися, годували людей. Тобто оцей тренінг дав мені поштовх, аж на цілий рік мені хватило енергії для того, щоб працювати. Аскеза дає вогонь.
Вогонь, який пробиває любу стіну. Ваша ціль буде досягнута, якщо ви візьмете на себе якесь обмеження, яке буде приносити користь всьому світу. Не просто руку підняти, а зробити щось корисне. Друзі, медитація – основа всього. В принципі, ями-ніями – це база. Бажаю вам гарної практики. Намаскар.
Я зараз хочу вам розказати про таку річ, як аскеза. В моєму розумінні аскеза – це є самопожертва заради якоїсь цілі. І тут я поговорю про свою аскезу, яку я завершила рівно 3 дня тому. Сталося так, що приїхала до мене моя подруга з Нью-Йорка, і ми з нею зустрілися. Пішли ми в кафе, і ми з нею сіли і дуже гарно поговорили. І тут виявилося, що в неї є деякі проблеми душевні, і в мене є деякі проблеми тілесні. І коли ми завели розмову, до нас приєдналася третя наша подруга, яка каже: дівчатка, ну ми ж такі люди специфічні, ми ж знаємо, що неможливого не існує, тому давайте-ка ви двоє зробіть і пообіцяйте собі аскезу. Ну, я кажу, що для тебе, Вікуся, є аскезою? І моя подруга мені тут відповідає, знаєш, для мене є аскеза солодке. Я дуже люблю солодке. І я дам аскезу 99 днів не вживати їжу після певного періоду часу і не вживати солодке. А що для тебе, Магда? Ой, а для мене аскезою є, звісно ж, файна їжа. Я дуже люблю їсти, я дуже люблю ресторанну їжу, я дуже люблю гарне вино. Ну, таке вино, знаєте, щоб всім винам було вино. І я кажу, а я саме більше, напевно, люблю поїсти і випити файного вина, сухого вина, такого якогось хорошого іспанського чи італійського. Ну, то дай аскезу не вживати і не їсти файний кусочок м'яса, такий, як ти любиш, там стейк чи ще щось. Кажу, добре, я даю аскезу так і так зробити, і ти даєш. Але важливий момент. Аскезу треба написати власноруч на бумазі і підписати власноруч з датою, з підписом, час, година, день, дата. Тільки тоді вона буде справедлива.
І я маю велику надію, що нам обом помогло, тому що я вже той етап свого життя, який було до 99 днів, пройшла. Маю велику надію, що пройшла успішно. Моя подруга також пройшла успішно, але дуже важливо, щоб це не була якась дієта, розумієте, щоб це було щось дуже для вас важливе, тому що вона дала аскезу не заради того, що вона хотіла похудати, що вона хотіла там показати щось комусь. Вона це зробила для себе, бо вона сладкоєжка, вона відмовилася від того, що вона любить саме більше, тілесно, фізично, бо тому що аскеза – це духовне і тілесне разом. І так само я відмовилася від тілесного, але це не піст, це не є частиною посту, просто припало на цей період піст, великодній піст. Але я дала аскезу саме через те, що я дуже люблю гарне ресторанне їдло, гарну ресторанну їжу, де можна посидіти, поспілкуватися і поїсти. І я вирішила відмовитись від цього заради того, щоби мати щось більш цінне для себе, а саме духовне. Аскеза дається саме для того, щоб проблеми наші вирішилися. І коли я дала аскезу, у мене були деякі проблеми зі здоров'ям, як я на цьому і наголошувала. Протягом періоду цієї аскези я зробила значні кроки для того, щоби позбавитися цієї проблеми. І я переконана, що Господь зі мною, моя аскеза успішна і ця проблема вирішилася.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео.
Вітаю вас на каналі «Мій Світ». Моє посвячене ім'я ХОРС. Я очільник Української духовної академії просвітлення і звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему про особисті аскези, які саме робили і які отримали результати. Ну, я хочу нагадати, що я дуже давно набув, уже більше 20 років тому назад, набув просвітлення, став просвітленим майстром. Це результат моєї підготовки, я досить довго навчався, розвивався. І після того, як я набув просвітлення, став духовним вчителем, Моє життя перетворилось на суцільну аскезу, тому що життя вознесеного майстра віддавати, віддавати, віддавати. І таким чином я відразу в один день після просвітлення закрив свій бізнес. Я працював бізнесменом, очолював відразу 3 фірми, був достатньо успішним бізнесменом, без зайвої скромності вам скажу. От, закрив це водночас за один день все і перейшов в сферу духовної діяльності без тіні сумнівів, тому що я, коли відкрився, так би мовити, світ, і реально я побачив, так би мовити, через призму свого сприйняття моє призначення, то я зрозумів, що всі оті зусилля, які докладав до цього, вони були підґрунтям для того, щоб я і надалі виконував своє божественне призначення. Це і є аскеза. Мало просто зробити якусь одну дію і назвати це великим досягненням аскетичним. Там, я знаю, цілих 2 дні не їсти м'ясо, або ж цілий день там жити на одних фруктах. І це в ім'я миру в усьому миру <laughs> в усьому світі. З цього мало толку, розумієте, коли ви своє життя не переводите в розряд служіння цілому, оце можна назвати аскезою. От, тому що пригадайте досвід Будди, скільки років він там, 4 чи 7 років він ходив з цими аскетами, відмовлявся від їжі, довівся до граничного такого знесилення, чуть не помер, сів під деревом бодхі, і аж потім йому дійшло, що він вже просвітлений, що йому не треба себе мучити, тому що аскетизм не приводить до просвітлення. Він ніяк не сприяє розширенню свідомості. От, і тим паче пробудженню. От, цьому сприяє, тому що <laughs> наш мозок освітлюється тільки знаннями, або ж просвітлюється. От, і істинними знаннями, знаннями самого себе. Але ось коли ви своє життя перетворите в аскезу заради інтересів світла, добра, любові, ось тоді можна говорити про якусь справжню аскезу. От, за цей час я аскетично разом зі своїми учнями провів 170 експедицій по всьому світу, в тому числі таких, як ми піднімались на Ельбрус з велетенським ризиком для життя, в тому числі таких, як ми робили велику кору довкола Кайласу.
Малу кору довкола гори Нанді, в тому числі, як ми робили роботу на горі Казбек, на Кавказі, в тому числі, як ми проводили неймовірно складну експедицію на Байкалі, на Алтаї. От. В багатьох інших місцях всі Карпати ми обійшли, всі гори, включали їх, очищували від негативного впливу, тому що більшість місць сили нашої України, перш за все, вони переполюсовані нашими опонентами. Ну, не будемо зараз зупинятися на цьому. От. Я роки провів в експедиціях, роки на сухпайку, на бутербродах і так далі. Я вже пам'ятаю, як просто не могли ми їсти в Гімалаях ту суху нашу українську ковбасу, розумієте? Тому що сало швидко розійшлося, воно <laughs> гарно йде в таких експедиціях. А от ковбаса краще зберігалася, і тому ми її жували досить довго. Мені доводилося цілий день зцілювати людей, ввечері людей навчати. От потім ще після навчання, після 9 вечора я ще їздив, зцілював тих, кого не вспів там відпрацювати в день і так далі. І тому мій день так тривав десь робочий годин 18, і так триває вже більше 20, вже майже 25 років. Друзі мої, це хіба не аскетизм? От. Але я знаю, заради чого я це роблю. Заради того, щоб пробуджувалось так, як зараз, от дуже багато моїх учнів за лічені місяці набувають просвітлення. Розумієте, це такий тріумф всього мого <laughs> аскетичного цього життя за останню чверть віку, що я просто радію, що дожив до цих часів. А всі інші такі от показові аскези малоефективні і мало цікаві. І мені, і світу точно. Тому що, розумієте, це все одно, що піти в храм, там покаятися, помолитися, поставити свічки всім святим, піти і почати лаятися з сусідами там за сміття біля сміттєзвалища чи біля цього сміттєпроводу в під'їзді, чи ще за щось, і вживати там ненормативну лексику і так далі, викидати сміття там на пікніках і так далі, і так далі. От абсолютно те ж саме, розумієте? Важливо, що собою представляє все ваше життя як служіння. Ось тоді можна говорити про якусь аскезу. Ну, це моя думка, я так живу, я так бачу своє призначення в плані аскетизму. Чому я це називаю аскезою? Тому що я відмовився від свого життя і відмовився від дуже успішного життя бізнесмена, де в мене не було ніколи проблем там зі статками. Я постійно мав достаток, я міг собі дозволити багато чого. А потім перейшов, так би мовити, в аскетичний спосіб життя заради цілого. От, і часто і густо мені доводилося там позичати гроші для того, щоб побути, провести там експедицію, яку я очолював там десь в дуже небезпечних місцях, тому що я мав альпіністську підготовку, а ті, хто їздили зі мною і в гори, і кругом, жоден із них і близько не мав такої підготовки. Тому дуже важливо, щоб я був присутній в усіх цих експедиціях, тому що і інформація йде через мене, що треба робити, і, ну, власне кажучи, систему безпеки, яку треба дотримуватися в горах, якої треба дотримуватися в горах, це знав тільки я. Ось так з аскезою, друзі мої. Або ви віддано служите цілому, або ви граєте роль. Ну, це вже про аскетизм, про служіння тут не йде мова. Це просто бенефіс, театр, спектакль одного актора. Я вас закликаю, будьте щасливими. Зовсім не обов'язково відмовлятись від свого життя, але слідувати своїй духовній суті обов'язково. Інакше вам доведеться розплачувати за ваші помилки, а це болісно завжди. Знаходьте собі справжніх провідників, тих, що самі пройшли той шлях, до якого вас закликають. І ось тоді ви також зможете досягти певних вершин духовного розвитку і сенс вашого життя буде реалізованим. А сенс нашого життя дуже простий.
жити із сенсом. Ось так. Бережіть себе. Намасте. До наступних зустрічей.
Активатор успіху. Це 5 дивовижних аудіо, які налаштують ваш мозок на успіх. Просто вмикаєте щодня, візуалізуєте, ну а ваша підсвідомість зробить свою справу. Ви просто не уявляєте, які у вас закладені здібності, їх всього лиш треба активувати. Можете робити це самі, а можете зазирнути в опис, приєднатись до групи «Саморозвиток» і почати творити найкращі сценарії свого життя разом з нами.